Всім привіт! Презентую вам лот це шкарпетки махрові, представлені в різних забарвлень та з різними принтами. З розміром 39, 42, 40 пар та з розміром 35-38 18 пар. Вони дуже тепленькі. Матеріал їхній 100% поліестер. В упаковці по дві пари. Виробництво Німеччина. Всього в лоті 58 пар. Вартість лоту 1880 гривень, собівартість одиниці 33 гривні. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!